Якщо ось так озирнутись назад, який такий найбільш пам'ятний момент у вас запам'ятався?
Та можна, в принципі, сказати і про першу, і про другу Олімпіаду. Перший пам'ятний момент, він, мабуть, більш негативний, тому що коли ми їхали в Лондон, ну, ми їхали там командою, думали, що ну, приїдемо, повиступаємо, ну, прикольно, перші Олімпійські ігри, там щось подивимось. А тут бац, ми в фіналі. Починаємо виступати, тут бац, бац, бац. Приходимо на останній прилад, на кільця, і ми там десь, ну, в тройки йшли. І я пам'ятаю, Ігор Радивілов останній робив кільця, він спригує, класно робить, получає там гарну оценку. Ми там треті, та що, двоє, а, такі емоції. Ми вже радіємо, там трошки приміряємо медаль. І тут повертаємо голову, там кіньмахи, японці, тудим-сюдим, протест. І оце от, я не знаю, хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, ну, ну, знаєш, як час лунає трошки інший, коли ти от е, чекаєш.
Mm.
І англійців посунули на третє з другого, нас з третього на четверте, і таке бам! І все, і в тебе немає ні емоцій, нічого. І я пам'ятаю, потім ще виступав в фіналі багатоборства. Але, якщо чесно кажучи, я вийшов, у мене зовсім не було адреналіну. Мабуть.
Це було спустошення вже.
Да, просто не вистачало сил. І от це такий момент, який, мабуть, назавжди буде в голові, хоч і негативний, точніше, точніше, не результативний для нас, але, як то кажуть, такий опит – це теж великий опит. А другий момент – це, мабуть, коли, ну, в принципі, вся Олімпіада в Ріо була цікава така. І я коли виходив на бруси в, в той день фіналу, я такий, що то раз на, на, на вагу, ну, вагу свою подивитись став, а у мене там плюс чотири або плюс п'ять кілограмів після багатоборства. <laughs> Я такий, окей, мабуть, не, не стоїло їсти тільки в макі всі ці дні. А, і там щось виходив, розминались, у мене нічого не виходило. Просто, щоб ви розуміли, нічого не виходило. Я вже психанув, там е, щось сказав, все, як буде, так буде. Потім просто вийшов, теж не дивився змагання, і я єдине, що я побачив, що китаєць упав. І я одразу зрозумів все. Моя задача просто від начала, від початку до кінця пройти. І я зрозумів зразу, що ми не ризикуємо, ми походимо, робимо мою програму, і в принципі так і вийшло. Я коли спригнув з брусів, от я тільки приземлився в доскок, і все, я вже пішов, я знав, що я виграю. Хоча в мене ще був фінал на попередження. І от, мабуть, оцей такий Момент, коли ти просто зістрибнув і все. І ти розумієш, що ти виграв, хоча змагання ще не завершились. Це, мабуть, такий, знаєте, самий, самий такий пам'ятний.
Бували ж, мабуть, якісь казуси, так, на Олімпійських іграх. Є така якась історія, яку зараз згадуєш і або посміхаєшся, або навпаки думаєш, що це було.
Так, а вже ж, коли я перед фіналом на брусях заснув десь в чотири години ночі, тому що у нас під вікном на етаж нижче хтось там музика лунала, ги, га, ги, ги, все, хтось радів. Я знаю хто, і ця людина знає, хто вона. <laughs> Мої вітання, але я не буду казати. І якось приходилось, знаєте, так, не зважати на це увагу, наушники, музика, і лягати спати, тому що завтра фінал. І якось так це трошки... А може, і допомогло, хто знає. Може, мені це тільки було в плюс.
Взагалі, як думаєте, що саме допомогло вам здобути нагороди Олімпійських ігор?
Те, що з самого початку ми з моїм тренером вибрали напрямок прогресу, який ми бачили, а не який там всі бачили. Хоча нам всі розказували, що ми неправильно працюємо, потрібно складність прибирати, ти нестабільний, ти падаєш, ти то, ти сьо. А мені якось було по барабану. У мене є мій тренер, я довіряв йому, і ми просто працювали, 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 працювали. Там чемпіонат Європи, світу виграв, потім ще, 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 і тут бац, Олімпійські ігри. Тому я думаю, що потрібно просто знати свій напрямок, розуміти, що ти можеш, а вже ж, тому що всі, всі індивідуальні. І, якщо чесно кажучи, я вам можу просто сказати, що це збіг тисяч, мабуть, зірок і обставин, тому що медаль на Олімпійських іграх – це не тільки праця, це і психологічна, і фізична, і вдача, і, і суддівство. Це, ой, це, це, це капець, як багато всього повинно просто скластись, щоб ти хоча б просто от виграв цю, не знаю, там не то, що золоту, а просто бронзову медаль. Тому, я не знаю, мабуть, трошки вдачі завжди повинна бути.
От взагалі є у нас чемпіонат світу, є чемпіонат Європи, є інші різні міжнародні змагання, але для кожного спортсмена Олімпійські ігри – це щось таке особливе. В чому ця магія Олімпіади особисто для тебе?
Знаєте, для когось це магія, для когось це проблема, тому що, я ж кажу, от я завжди привожу приклад, у нас є румун, який там десятикратний чемпіон Європи, шестикратний світу, але Олімпійські ігри ні разу не вигравав, він завжди падав. А є іспанець, який там, по-моєму, у нього тільки одна медаль Європи, і у нього двохтисячний бронза Олімпійських ігор, дві тисячі четвертий золото, дві тисячі восьмий золото. Це е, тут же психологія, тому що оця мисль, що раз в чотири роки я для цього готувався, це може мої перші і останні Олімпійські ігри. Так, це все факт.
І плюс, розумієте, коли, допустим, якщо брати мене, там за місяць, два, три, я пам'ятаю, що всі, ну що, скільки медалей, дві, три, п'ять, десять, золота, не золота, і все починається вішати на тебе медаль. Ну, це, може, і змотивує, але я думаю, що більше це натиск, який не потрібен спортсменам, тому що це вибиває. Хтось витримає, хтось ні. Я не знаю. Я е, пам'ятаю, що перед Ріо я намагався просто зак... не те, щоб закритись від всіх інтерв'ю, а у мене просто, якщо чесно казати, у мене і не було часу, тому що ми з, з дев'ятої до сьомої, восьмої вечора сиділи в залі, працювали. І я просто пам'ятаю, от я для себе тоді сказав, що я витримаю цей план мого тренера. От, як би там ці контрольні я не проходив, який би результат, я от просто дойду до кінця, а там вже подивимось. І я вам скажу, що нам не вистачає психологічної підтримки в спорті. А, це дуже важливо. Тому що десь щось тебе давить, десь щось, якось тебе щось, от, і от тобі потрібно з кимось по- поспілкуватися, але не завжди ти можеш там навіть з близькими, з друзями, тому що, ну, ну да, там батьки там тебе підтримують, друзі підтримують, але якось, знаєте, от розкопати, виявити цю проблему і вирішити її не кожен, не кожна людина зможе. Тому якщо психологічна підтримка – це прям дуже важливо для спортсменів.
Я знаю, що з багатьма взагалі збірними працюють психологи.
Ой, та у нас, якщо брати збірні, збірні, там і процент жиру, і то, і сьо, і там від п'ятки до кончика всього перевіряють, а у нас що?
Що у нас?
А у нас е, баня є.
А, ну класно.
<laughs> Ні, я не можу сказати, що у нас прям ніхто нічого не робить. Так, а вже ж у нас, якщо брати олімпійську базу, я вам скажу так, що вона дуже розвивається, у нас там вже і реабілітація є, і кріо, тобто е, директор прям, вау, моє, як то кажуть, мій респект, тому що він дуже багато для нас робить.
Згадали про Олімпіаду у Лондоні, коли команда, в принципі, зупинилась за крок від нагороди. Зараз у нас теж дуже потужна команда, всі про це говорять. І, власне, що потрібно зробити теперішній збірні для того, аби здобути нарешті командну нагороду?
Нам потрібно, щоб, якщо є головний тренер, який відповідає за цю команду і відповідає за цей результат, потрібно, щоб він брав і ставив там контрольні тренування, дивився по результатам на змаганнях, то-то-то, то-то, то куча, куча, куча факторів, серед яких він повинен вибирати. І вибирати не по іменам, якщо це там Верняєв чи ще хтось. Якщо він, Верняєв, не може нічого робити, все, до побачення. Тобто, і от головний тренер повинен виставляти людину, а не так, що, знаєте, я там колись щось, хтось, якось, якось там, і це неправильно. Я кажу Сугубо про спортивну гімнастику, не про всю федерацію, не про художню, там, не про батут. Я кажу тільки за нашу команду. Ми думаю, не, думаємо не про те, як виглядати класно, як класно підготуватися, як вийти, представити нашу країну, усім разом командою сплотитись, тому що зараз, ну, хоч якось у нас, знаєте, все нормально, ми там підтримуємо друг друга, і ми Кубки світу пройшли, все нормально там всією командою. Тобто, ну, можемо боротись.
В принципі, останні результати тих же Кубків світу показують, що ви готові складати конкуренцію лідерам. Які ваші такі особисті передчуття перед Олімпіадою в Парижі?
Перечуття, та все нормально, працюємо. Тут саме головне, я ж кажу, не боліти, здоров'я. В будь-якому випадку головний старт – це Париж. Є де додати, є де підіймати складність, там над чим працювати, тому я думаю, все буде добре. Просто люди повинні зрозуміти, що нам потрібно, там командна медаль чи не командна, не знаю. Це вже не, як то кажуть, не, не мої задачі. Я, моя задача готуватися і відповідати за себе.
Якщо порівнювати вашу форму і, власне, вас на Олімпійських іграх, де ви брали участь, і той Олег Верняєв, який є зараз, які взагалі зміни ви відчуваєте в собі?
Ну, а вже ж, якщо брати Ріо, я був молодий, багато було енергії, там і на травми не, не дивився, на те, на сі. Зараз у мене є там конкретно якийсь напрямок, і я от не відходжу наліво, направо. Зараз там без куртки не ходжу, там без шапки не ходжу, там то не можу робити, то не можу робити. Тому що я розумію ризик, якщо ти випадаєш на тиждень, це погано. І от в цьому плані є зміни, плюс е, зміни психологічно. Іноземці е, вже ж цього не розуміють, але так як тренуємось ми, це трошки інше. Тому там то тривога, то прильот, то ще щось, то ти турбуєшся за друзів, там, за тих, за тих, і ти не думаєш тільки про свою справу. Будемо намагатися робити свою роботу ще більше, ще краще і готуватися, тому що Олімпійські ігри. Я вже знаю, що це, я вже розумію, для чого я це роблю.
Ну, я сподіваюся, що після Олімпіади знову ось так зустрінемося і вже зможемо поговорити більше про все, вже можна буде говорити більш детально, а я бажаю тільки успіху і тільки перемоги.
Після Олімпіади вже можна казати ще що завгодно. Ну, зараз все ж таки ти намагаєшся не розпилятись на всі ці, на всіх цих людей, які тобі заважають, чи ще щось, тому що вони будуть завжди, але ти повинен робити свою роботу.
Дай Бог, тільки перемоги.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.